Я вас радий вітати тут. Палац культури і мистецтв і публічна бібліотека. Нарешті ми маємо ось такий гарний, пристосований для заходів простір, який ми будемо обживати. Якщо вам сподобаються заходи, ви обов'язково пишіть в соціальних мережах, листи надсилайте один одному, або просто кажіть, що ми гарно провели свій час в такому просторі в ліцеї «Ідеал». Сьогодні у нас кінопоказ стрічки «Крути» до Дня пам'яті Героїв Крут. Одна з найтрагічніших і найжиттєствердних сторінок історії України. Ми про цей день маємо пам'ятати. Але про це більше нам розкаже трошки згодом працівник публічної бібліотеки Лілія Бриль. А я зараз вас запрошую згадати в пам'яті, в хвилині мовчання, вшануємо пам'ять всіх, хто загинув і зараз гине за наше майбутнє, і щоб ми мали час, можливість ось так проводити наше життя і свій час отак в таких просторах.
1917 рік. Лютнева революція. На карті світу постає нова держава – Українська Народна Республіка. Влітку 17-го року в лавах української армії, Української Народної Республіки, було майже 300 тисяч чоловік військ. Так? Сила все-таки гарна. Має протистояти не тільки внутрішнім безпекам, але і зовнішнім. Листопад, але якась, мабуть, трішки невдала керівництво військової, якісь інші фактори. Все-таки ми не забуваємо, що йде Перша світова війна. Трішки плюс до цього дуже хороша інформаційна політика, ми зараз проводимо паралелі, дуже хороша інформаційна політика більшовицької Росії дає свої плоди, і українська армія до зими 17-го року вона зменшується майже в 20 разів, тоді, коли армія більшовиків постійно зростає.
Листопад, переворот, Велика жовтнева соціалістична революція в листопаді місяці і прихід до влади більшовиків надає українській державі дуже велику загрозу. Коли більшовики боролися ще з тимчасовим урядом, Ленін говорив, що нам не потрібно відсувати десь в сторонку Україну, ми маємо з нею дружити. Хай вона буде українська, хай вона буде незалежна, хай у них буде своє все, але ми маємо з ними трішечки-трішечки дружити, тому що нам потрібно побороти тимчасовий уряд. І ось на початку грудня 17-го року російська влада направляє ультиматум Українській Центральній Раді. В ньому йшлося, цитата, «дозволити переміщення більшовицьких військ в Україні, не пропускати з фронту антибільшовицьких настроїв з Першої світової війни фронту і відмовитися від створення своєї української армії». Звичайно, українська влада не змогла цього допустити. Вони висловили свій протест про те, що Росія вмішується в внутрішню політику нашої держави, що вона розганяє ворожнечу між країнами. І Раднарком, Рада народних комісарів, в свою чергу оголошує Центральну Раду в стані відкритої війни проти радянської влади Росії, в Росії та на Україні. Є паралель, да, з сьогоднішнім днем? І 7 січня 18-го року російські війська йдуть на Україну. Дуже в короткий термін вони завойовують всю лівобережну Україну і ось Київ. На долоні. Візьмемо за 3 дні. Те саме. За таких умов Українська Народна Республіка оголошує 22 січня 18-го року четвертим універсалом незалежність Української Республіки. Більшовики наступали на Україну з двох напрямків – з Полтавського шляху і з Чернігівщини. Вважаючи Полтавський загін, який йшов під владою, під командуванням Муравйова, його найбільш безпечнішим, всі війська, які в нас були на Україні, перекидають туди. Але російська армія, я говорю, вони не тільки інформаційно гарно працювали, вони ще дуже гарно працювали в тому плані, що якісь свої тактичні дії виконували. Вони з'єднуються, ці дві Два загони російських, вони з'єднуються під Бахмачем, захоплюють Бахмач і ще раз повторяю, на долоні Київ. І Муравйов на підступах до столиці говорить: наше бойове завдання взяти Київ, жаліти київських мешканців немає чого. Вони терпіли гайдамаків, нехай знають нас і одержать відплату. Жодного жалю до них. Кров'ю заплатять нам вони, якщо треба, то каменя на камені не залишимо. Але вже наступного дня на станцію Крути підійшли наші молоді хлопці. Це були студенти університету Святого Володимира, це були студенти Українського народного університету, Київської гімназії Кирила та Мефодія і слухачі юнацької військової школи. На 28 січня 1918, на 29 січня 1918 року в лавах наших хлопців, які перебували під Крутами, було всього-навсього 520 чоловік. У них було 16 кулеметів і одна гармата, яка була встановлена на залізничній колії, тобто її не можна було кудись переміщувати. Війська російської армії в десятеро переважали нас, у них було дуже велике озброєння, артилерія плюс бронепоїзд. Завдяки тому, що командував нашими військами один з керівників, який в нього був невеликий досвід війни з Першої світової, і завдяки вигідній позиції наші хлопці до сутінків, до вечора затримали війська. І за цей час загинуло росіян десь близько 300 чоловік. І коли вже почалися сутінки, у нас вже закінчилася зброя, вирішили відходити на поїзд, який там чекав, щоб виїжджати на Київ. А в цей час в Києві, я ж кажу, у них дуже була поставлена хороша тактика. В цей час, не дочекаючись регулярних військ Росії, на заводі «Артем», більшовик, починається збройне повстання. Більшовики, які там були, вони піднімають робітників. Загін під приводом Симона Петлюри, який йшов на допомогу нашим хлопцям, повертає туди, бо вважає, що там потрібно доцільніше. За декілька днів повстання на заводі «Арсенал» було подолано, але тут залишилося ці 520 хлопців. І коли вже наші хлопці сідали в поїзд, вони вияснили те, що немає невеликого загону, десь 30 чоловік. Це були розвідувальні війська. Не знаючи місцевості, вони заблудились, повернулись на станцію Крути, де вже була зайнята більшовиками ця станція, і їх захоплюють у полон. Розлючені тим, що вони не змогли взяти Київ зразу, розлючені тим, що в них були великі втрати, вони беруть хлопців наших у полон, катують, потім розстрілюють, не даючи їх навіть поховати. Тільки десь в травні місяці їх було поховано на Аскольдовій могилі в Києві.
Цей бій дав змогу затримати війська, більшовицькі війська тоді, коли українська влада проводила перемовини з державами Четвертного Союзу. Ці перемовини закінчилися Брестським мирним договором, і вони визначали такі пункти: визнання Четвертим Союзом самостійної Української Народної Республіки, перехід деяких областей України під владу Польщі, Східна Галичина і Буковина були віддані Австро-Угорщині, кордон з Польщею мав бути визначений комісією на основі етнографічних відносин і бажань людності. Відмова сторін від взаємних претензій на відшкодування збитків, спричинених війною, обмін військовополоненими та встановлення дипломатичних відносин. І <laughs> постачання Української Народної Республіки іншій стороні до 31 липня 18 року, я процитую, 60 мільйонів пудів хліба, майже 3 тисячі пудів м'яса, іншу сільськогосподарську та промислову сировину. В цей час, коли пішли перемови з Четвертим Союзом, Муравйов все-таки питався добратися до Києва, все-таки залізничні колії були заміновані, вони були зірвані, це треба було відремонтувати. І 4 лютого 18 року Муравйов підходить до стін Києва. Розпочинається ще через декілька днів, розпочинається масований артилерійський обстріл. Через 3 дні муравйовці входять в Київ і почалася червона чистка. Переслідувалися українські чиновники, переслідувалися офіцери, які підтримували українську владу, просто самі мешканці. По деяким даним було розстріляно майже 4 тисячі киян. І вже наприкінці лютого 18-го року за допомогою військ Австро-Угорської армії і німецьких військ було звільнено Київ, а в квітні було звільнено Україна повністю. Але ж ми розуміємо, що це був 18-й рік. На наступний рік був підписаний акт злуки з Західноукраїнською республікою, але через 3 роки Українська Народна Республіка перестала діяти, і ми майже 70 років, от після 21-го року, майже 70 років ми жили під владою більшовицької Росії. Ми недавно, буквально тиждень назад, ми вшановували пам'ять героїв кіборців, які захищали Донецький аеропорт. І українських героїв Крут, їх теж називають першими українськими кіборгами. І нині подвиг і крутян, і подвиг всіх, хто боровся за незалежність України, на їх прикладі наші захисники тепер, з 2014 року, і після повномасштабного вторгнення в Україну, до речі, у березні місяці 22-го року теж на станції Ніжин йшли запеклі бої, не допускалися наші війська, не допустили російські війська, щоб захопити Київ.
Ми переможемо, ми обов'язково переможемо. Для цього ми повинні діяти всі разом. Ніяких міждоусобиць, ніяких тих, що немає світла, немає тепла. Ми маємо зберегти спокій тут, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті. І ми сьогодні будемо переглядати цей фільм «Герої Крути 1918». В нашій бібліотеці є книжечка Константина Тур-Коновалова. Цей фільм створений в 19-му році саме по цій книзі. Тому, хто має бажання, до речі, вона вже заброньована. Хто має бажання, будь ласка, підходьте. І там виставочка імпровізована є по історії Героїв Крут. Кому цікаво, будь ласка, підходьте, беріть, читайте, вивчайте, тому що історію маємо знати всі.
Mais il a également peur de la publicité. Précisément avec l'aide de l'Allemagne, il a pris le pouvoir.
Немає більшої помилки, коли б хто б з нас так подумав. Чи ми своєю боротьбою зробили що-небудь для України?
Paul, soyez sur vos gardes.
Володимир Засуха, факультет медицини, вправно володію шаблею.
Андрій, а ти що?
L'autre temps tué dans une fusillade. L'enveloppe est tombée entre les mains de Lénine.
Біжи, ми будемо чекати. Хай Бог береже.
Стріляти тільки за моїм наказом.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, душу й тіло.
Серденько розривається.